Літо швидко відбуяло, наче й не було.
Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Першовересень, ласкаво просимо, лише дякуючи захисникам, заплела школа рідні коси і заклично всміхається нам.
Кличе вересень мирними ранками, вони будуть, вірить кожна дитина. Доброго ранку усім, ми з України.
Українська школа, складні часи ти переживаєш, але як захистити діток школярів своїх знаєш. Бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. Всіх вітає Олександр Георгійович, директор нашої школи.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю вас з святом Днем Знань. З початком 2022 року наша країна зіткнулася з великою перешкодою на шляху справжньої незалежності. Але на те ми й українці, щоб не скорятися, а піднімати голову і виганяти ворога з наших земель. Ми дякуємо Збройним силам України, які показують російським загарбникам, де їхнє справжнє місце. А учні, ваша справа, саме набуваючи знання, показати, що сила в знаннях, сила в справжніх знаннях, а не в зброї. Хочу сказати учням 11 класу, цей рік буде напруженої роботи. Ви поставили мету і ви йдете до неї. Учні перших класів, вас дочекались вчителі, і вони радо зустріли вас. Все буде добре. Решта учнів прийдуть до класів, і буде мир, і буде Україна, і буде нова українська школа. Вітаю вас зі святом! Слава Україні!
1 вересня щаслива мить. Усе нове, портфелі, форми і нові уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок нового 2022-2023 навчального року.